Неочікувано, путінський прихвостень Дмитрій Медведєв заговорив про мир. Що це означає та чи дійсно все рухається до переговорів з державою-агресором? Давайте розбиратись. Заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв хоче капітуляції від України. При цьому він не впевнений, що навіть вона призвела б до миру з Росією. Отакий от потік свідомості Дімон написав на своїй сторінці у телеграм-каналі. Це він так коментував нову допомогу Сполучених Штатів для України. Тож давайте цитувати. Просвещенный мир в очередной раз вздрогнул, узнав о выделении десятков бессмысленных миллиардов долларов для зомби из страны 404. Камикадзе в горящих западных танках этих денег не увидят. Они не увидят ничего, кроме смерти. Но это очень важные деньги для геронтократической элиты из Демпартии США и ее обслуги в ЕС. Весь миф великого контрнаступления поддерживает миф великой экономики доллара. Кінець цитати. Це не вся цитата, я просто роблю ремарку. Справа в тому, що на Росії дуже стрімко падає рубль. Так стрімко, що навіть головний російський пропагандист Соловйов у своїх ефірах взявся шукати винних. Каже, що такого случилось, щоб був такий курс? Давайте послухаємо.
Какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется? Что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль. Благодаря гениальной политике.
Але у Медведєва, схоже, своя реальність, в якій рубль – то найстійкіша валюта у світі, а долар от-от все. Ну і, напевно, Росія вже захопила Україну, хоча ні, чекайте, ось він пише про капітуляцію Києва. Каже, можливо, це відкрило б шлях до миру. Пробачте великодушно, але буде ще одна цитата. Страдающим людям в окопах разделенной страны по-настоящему нужна только капитуляция, которая, возможно, открыла бы путь к миру. Но мира не хотят ни в Вашингтоне, ни в Киеве. Америка хочет безраздельной власти и ради нее не жалеет кровавого украинского сала. Поэтому мясокомбинат контрнаступления работает сегодня безостановочно, отправляя на убой тысячу несчастных. Но его работа уже никак не поможет киевскому режиму, который перешел в стадию посмертного гниения. Кінець цитати. Ну, власне, контрнаступ дійсно продовжується і має успіхи. Про це говорять навіть згаданих Медведєвим в Сполучених Штатах Америки. А знаєте, що кажуть? Там вказують на видатні результати в менш ніж ідеальній ситуації. Про таке, зокрема, говорить бригадний генерал Патрік Райдер. За його словами, українці, незважаючи ні на що, змогли відтіснити росіян на оборонні позиції, що саме по собі є дивом. Далі цитата.
І ви бачили, що з усього світу йде потік підтримки, щоб надати їм неймовірні і значні бойові можливості і підготовку. Тому, зважаючи на все це, я вважаю важливим поглянути на це в перспективі з точки зору можливостей, які вони змогли розвинути і реалізувати за дуже короткий проміжок часу. Тож це видатні результати в менш ніж ідеальній ситуації. Надалі ми продовжуватимемо консультуватися з ними, будемо продовжувати надавати їм тренування, щоб вони могли повернути собі їхню суверенну територію та врешті-решт перемогти в цій боротьбі. Що ж до капітуляції, то, думаємо, це світить іншій державі – агресору. Друзі, чекаю вашу думку також під коментарями і не забувайте ставити вподобайки, для нас це важливо.